В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Господи Ісусе Христе, ідучи Твоєю хресною дорогою, ми будемо згадувати Твій хрест, Твої муки, Твою смерть. Часто прагнемо з'єднатися з Твоїм великим стражданням, але навіть у наших малих стражданнях нам бракує терпеливості, і ми забуваємо про свої побожні прагнення. А саме через вірність у малих речах пролягає велика дорога до вічного життя. Господи Ісусе, відкрий нам очі і допоможи нам завжди бути вірними Тобі. Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Нас не засуджують на смерть, інколи висловлюють одну тільки критичну думку щодо нас, одне неприємне для нас зауваження, і цього вистачає, щоб ми обурилися. Дай нам, Ісусе, покірно переносити вироки, які інші виносять нам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння друге. Ісус бере хрест на свої рамена. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Нерідко вистачить одного недоброзичливого погляду на нас, і ми вже уникаємо прийняття того малого хреста, який Боже провидіння кладе нам на плечі. Вірність у малих речах говорить про те, що ми справді любимо Ісуса. Наділи нас, Ісусе, силою, щоб ми приймали наші хрести, як Ти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Господь Ісус падає під великим важким хрестом. Йому дуже боляче, але Він знає, за кого переносить страждання. Часто наш егоїзм призводить до того, що ми падаємо під будь-яким малим хрестом у нашому житті. Дай нам, Ісусе, мужність, щоб ми, як і Ти, підводилися після падіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Не раз на могилах можна прочитати: покійний просить помолитися за його душу, радуйся, Марія. Часто і в нашому повсякденному житті, серед щоденних труднощів, нам треба прочитати те одне «Радуйся, Марія», нагадати своїй душі, що вона повинна бути слугинею Господньою навіть у найменших справах. Даруй нам, Ісусе, вміння нести наш хрест із послухом Божій волі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння п'яте. Симон Киринеянин допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Коли ми прагнемо здійснити щось велике, згадаймо малого Симона Киринеянина, який несе хрест. Благослови нас, Ісусе, благодаттю побачити у стражданнях ближніх Твій хрест. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісусові. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Ми дивуємося відвазі Вероніки, але весь час боїмося за себе. Скільки разів впродовж дня ми думаємо тільки про себе. Наділи нас, Ісусе, відвагою допомагати іншим нести хрест. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. У нашому житті не бракує падінь. Ми часто не дотримуємося обітниць, даних Богові. І що більше разів ми падаємо, то важче нам вставати. Просимо Тебе, Ісусе, зглянься над людською слабкістю і підводь нас із кожного падіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Стояння восьме. Ісус промовляє до жінок. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Як же часто в нашому житті ми оплакуємо те, що насправді є марним і незначущим. Скільки проливаємо непотрібних сліз. Ісусе, дай нам дар уміння правильно оцінювати земні блага і оплакувати не марні речі, а свої гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння дев'яте. Ісус втретє падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Шукати великого, але не бути вірним Богу у малому – це падати. Благослови нас, Ісусе, вірністю в любові до Тебе і особливою відданістю у буденних справах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння десяте. З Ісуса знімають одежу. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Часом ми почуваємося приниженими, часом ми тільки вдаємо принижених, плачемо над тим, що хтось образив наше самолюбство. Та згадаймо про справді приниженого, але смиренного Бога, Ісуса. З нього зняли одяг, з нього глузували й насміхались, а Він покірно терпів.
Даруй нам, Ісусе, благодать справжньої покори і благодать співчуття до ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Ісуса прибили до хреста цвяхами наших гріхів. Так, це саме наш гнів, наша гординя і наша байдужість розпинають Бога, який возлюбив нас аж до смерті, і до смерті хресної. Просімо у розп'ятого Ісуса благодаті справжнього розкаяння у своїх гріхах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння 12. Ісус вмирає на хресті. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Ісус з любові до нас помер на хресті і відкупив нас своєю смертю. Померши, Він воскрес і вказав людям дорогу до Небесного Царства. Господи, просимо Тебе, вчини, щоб ми, за Твоїм прикладом, прагнули померти для гріха і так удостоїлися успадкувати обіцяне Тобою вічне життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Стояння 13. Тіло Ісуса знімають з хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Життя Марії, Божої Матері, було простим і непоказним, але її скромне життя було великим, тому що в найменших речах було вірне Богові. Обдаруй нас, Ісусе, благодаттю теж завжди бути вірним Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Стояння 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Ісус для нас, християн, гріб учинив не кінцем, а початком нового життя. Просимо Тебе, Господи, про благодать щасливої смерті, аби після земного життя ми навіки поєдналися з Тобою, наш любий Спасителю і Царю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христе, Божественний в'язню любові у пресвятих дарах, в усіх храмах по всій земній кулі, Ти проходиш хресну дорогу. Покинутий вірними, забутий, зневажений святотатством, Ти й надалі страждаєш. Прагну цілою душею належати Тобі, прагну бути Симоном Киринеянином, Веронікою, Магдалиною, Йосифом з Ариматеї, щоб нести допомогу Тобі в ближніх, щоб винагороджувати зневаги, заподіяні Тобі, і щоб любити Тебе понад усе. Амінь.
Щоб отримати повний відпуст, відмовляємо у намірах Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. Ісусе, наш Спасе, помилуй нас. І ти, Божа Мати, що із Сином страждала, Пречистая Діво, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.